Хочеш, щоб достаток увійшов у твоє життя? Цей обряд саме для тебе, і тобі знадобляться лише речі, які вже є вдома. Тобі знадобиться кориця, щоб відкрити шляхи. Цукор, щоб притягнути солодке й добре. Купура або монета, щоб заєднатися з енергією грошей. Біла або зелена свічка, щоб освітити твоє намірення. І біла тарілка, щоб зосередити чисту енергію обряду. Запали свічку і візьми гроші в руки. Уяви своє життя повним, багатим, без страху. Спочатку посип корицю, промовляючи: «Нехай сила достатку вирветься на волю, нехай золото тече до мене, як невидимі річки, що не знають перепон». Потім посип цукор спокійним і сильним голосом. Нехай солодке наблизиться до мене, нехай процвітання мене огорне, як мед приваблює бджіл, нехай усе хороше стане моїм. Залиш тарілку біля свічки, доки вона не догорить. Потім поклади гроші в гаманець або сумку як талісман процвітання. Я рекомендую проводити обряд у четвер увечері, з дев'ятнадцять годин нуль нуль хвилин до двадцять дві години нуль нуль хвилин. Це день Юпітера, планети, пов'язаної з достатком і процвітанням, а енергія ночі – таємнича та розширювальна, що посилить силу обряду. Пам'ятай, атмосфера, енергія простору та твоя концентрація – найважливіші складові будь-якого ритуалу. Переконайся, що ти в спокої і без відволікань. Напиши «Я приймаю достаток», якщо зробиш цей обряд. Поділись ним із тими, хто потребує магічної допомоги. Нехай достаток постукає у твої двері і залишиться. Це «Природа відьом». Підписуйся, став лайк і поділись. Побачимось у наступному ритуалі.